Я візьму навіть і двадцять, тридцять, і сорок швей.
У Івано-Франківську провели кар'єрний день для ветеранів та підприємств швейної галузі західного регіону. Захід відбувся у рамках проєкту SkillForge for Veterans – «Кузня навичок для ветеранів, навчання, перекваліфікація та підтримка працевлаштування», який реалізовує громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України» спільно з центрами профтехосвіти, Державної служби зайнятості та Міністерством ветеранів.
Для такого кар'єрного дня запросили роботодавців з західного регіону, щоб взагалі зрозуміти, яка ситуація в швейній галузі на західному регіоні, які кадри потрібні, які навички потрібні відповідним роботодавцям. Тому сьогодні приїхали сюди підприємства з легкої промисловості з Тернополя, з Чернівців, з Івано-Франківської області. Онлайн буде долучено Закарпаття та Хмельницьк для того, щоб разом десь зрозуміти, в якому напрямку модернізувати відповідний центр, для того, щоб оці навички, які отримають слухачі в даному центрі, вони десь співпадали з тими потребами, які сьогодні має бізнес в відповідній галузі.
В рамках проєкту в Івано-Франківському центрі профтехосвіти п'ятнадцять членів сімей ветеранів російсько-української війни, а також полеглих захисників мали змогу безкоштовно здобути кваліфікацію швачки з можливістю працевлаштування у майбутньому, а також отримання гранту на відкриття власної справи.
Їхнє навчання тривало чотири тижні. Це у нас короткострокова програма. Крім того, у нас є навчання. Зараз триває і за цією короткостроковою програмою вже нова група навчається, і трьохмісячне навчання, підготовка швачок другого розряду. Тобто підготовка за робітничою професією, у нас є і підготовка, і перепідготовка з видачею документів державного зразка швачка другого розряду. Зараз у нас працює два майстри виробничого навчання. Крім того, у них є коротке теоретичне навчання, де ведуть викладачі. Воно реально зосереджено максимально на практичне навчання. А власне саме практичне воно включає в себе виробниче навчання і виробничу практику. І ця виробнича практика відбувається, як правило, вже на підприємстві.
Ганна здобуває професію швачки у центрі профтехосвіти. Жінка розповідає, що дуже задоволена навчанням.
Почали ми з того, що вчили всі ручні шви, і далі продовжили тим, що шили всі машинні шви. Я дуже багато дізналася, ну, фактично з нуля. І вже у мене навіть з'явилося таке відчуття, що я можу перешити просто весь дім, просто маючи голку і нитку. От настільки високий рівень викладання тут.
За словами підприємців швейної галузі, які приїхали на захід, вони стикаються з браком кадрів, тож важливо навчати людей і обговорювати виклики та можливості, які стоять перед роботодавцями.
На сьогоднішній день для того, щоб пройти навчання, необхідно сплатити гроші. Грошей на сьогодні фізичні особи не мають, щоб заплатити. Тому повинна, значить, держава забезпечити, значить, навчання тут. А в мене, вони, якщо будуть проходити практику згідно договору, вони працюють і заробляють відразу кошти. Я візьму навіть і двадцять, тридцять, і сорок швей, тому що в нас колись працювало триста швей.
А на сьогоднішній день їх немає, багато людей виїхало за кордон.
Наше підприємство виготовляє оббивки на автомобільні сидіння для автомобілів марки «Дача». Ми працюємо на експорт, відправляємо їх до Румунії, враховуючи нові проєкти від замовника. Нам потрібно більше людей, ми потребуємо операторів швейного обладнання, потребуємо налагоджувальників швейного обладнання, комірників, вставників фурнітур, контролерів з якості. Тому очікую, можливо, вдасться сьогодні якось познайомитися більше з людьми, яких можна буде залучити до співпраці з нами.
У Івано-Франківській обласній службі зайнятості зазначають, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося укомплектувати сто шість вакансій, що стосуються швейної галузі. Окрім того, швачки отримали шістдесят вісім грантів для розвитку чи започаткування власної справи.
З них е, отримали з тих шістдесяти восьми п'ять учасників бойових дій. Це дуже позитивно і це дуже радує те, що ми так само можемо залучити наших воїнів, які звільнилися в запас, до цієї виду діяльності. Гранти брали це на придбання швейних машинок, якщо ми говоримо про швейну галузь, це на придбання матеріалів, це на оренду приміщення, це на придбання спеціальних меблів, які використовують у швейній галузі.
Додамо, що цей захід був завершальним етапом проєкту «Кузня навичок для ветеранів» у Івано-Франківську. Також кар'єрний день для ветеранів та роботодавців відбудеться у Львові. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.